Ми співали дуже хороший псалом, заохочували один одного. Славте Бога, славте безконечно. От ми і будемо виконувати, будемо продовжувати славити, славити безконечно. І за цей сьогоднішній ранок, що Господь так багато говорить до нас, і ми і співаємо, і молимося, і слухаємо Слово Господнє, назідаємося, і ще не потомилися. Да? Будемо ще слухати. Я буду читати іще Слово Господнє в доповнення, так як написано, бо є до тих, хто говорить, написано: хто говорить, говори як Божі слова. А Слово Боже, воно є Богом натхнене, тобто по натхненню Духа Святого, і полезне, корисне до направи, до докору, щоб Божа людина була досконала, совершенна, до всякого доброго діла готова. І ми з вами, слухаючи Слово Господнє, зараз я буду продовження читати, також хочу до євреїв читати четвертий розділ. Хто маєте Біблії, відкрийте разом зі мною. Четвертий розділ послання до євреїв. І воно до нас відноситься сьогодні і до всіх, хто слухає, хто читає. І так написано, 4:12, послання до євреїв. Бо Боже Слово живе, а остальне всяке слово. Чуєте? Боже Слово живе та діяльне, тобто діюче. І воно гостріше від усякого меча обосічного, обоюдоостро. Проходить воно, дивіться, куди проходить Боже Слово. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів. І що спосібне робити Слово Боже? Далі написано. І спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоби сховало, щоби було сокрито перед ним, перед Словом Божим. Але все наге обнажено і відкрито перед очами Його, тобто Слово Божого. Йому дамо звіт, йому дамо отчет. Слово Боже. От я прочитав небагато, що говорить нам Біблія, Писання про Слово Боже, а воно так багато сказано, що робить Слово Боже. От ми сьогодні з вами знаходимося на цьому місці, слухаємо Слово Господнє, і ми провіряємо, як далеко, як заглибоко, куди проходило Слово Боже, якщо ми його слухали. От я слухав, і мені проходило. А от як ви слухали, ви знаєте. І тоді, коли ми слухали, воно є живе. І воно судить думки і помирення намерения сердечные. От про Асафа псалом ми слухали, і він тільки думав, а вже Слово Боже його осудило, коли він прийшов в святилище Боже. І воно його так осудило, що він сам проти себе ніс вирок. Він себе уподобив до чого. І тому дуже ми є щасливі люди з вами, всі, хто слухає, хто читає Слово Господнє, бо воно є живе, брат і сестра. Якщо ми будемо читати любу мірську літературу, ми його прочитаємо, ми пользи від нього не будемо мати. Або навіть є дуже багато різних. Я не читаю книги взагалі посторонніх, навіть так званих духовних, я не читаю, тому що в мене є одна, вірніше пророче слово, і я його читаю. Я не маю часу читати інші посторонні книги, навіть якщо якісь там грамотні люди писали, богослови писали. Авторів багато сьогодні є духовних, як і брат переді мною говорив про це, щоб ми не ставили наголос ні на які книги, ні на яке учення, тільки на Ісуса Христа, де Слово Господнє говорить, що ми дивилися на Нього. Дивіться на Нього, на начальника і виконавця вашої віри Ісуса. Брат і сестра, чуєш, на кого нам потрібно дивитися? І коли ми будемо дивитися на Ісуса Христа, ми будемо там, де знаходиться Він. А чому будемо? А як будемо вірити і по молитві, по просьбі Ісуса Христа, як ви думаєте, почута була молитва Отця Небесного, Ісуса Христа Отцем Небесним, де Він просив і благав: «Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, були там, де знаходжуся я». Брат і сестра, як ви думаєте, почута була молитва Ісуса? Почута була, бо Ісус Христос сказав: «Я знаю, що ти завсіди чуєш мене». А чому? А тому, що я роблю те, що тобі нравиться. Брат і сестра, коли я і ти, ми будемо робити так, як каже Слово Господнє, так, як Господь хоче, щоб ми робили. Ми помолилися, а Він вже почув. Тому що ми ходимо згідно Слова Господнього, живемо згідно Слова Господнього, а воно нас навчає, коли ми його слухаємо, живемо ним, воно нам розказує, воно нам показує. І тому ми сьогодні одні із щасливих людей, що нам дана ще одна можливість стояти перед світлом Слова Господнього, де воно являється світлом, яке просвічує кожну людину. І коли ми ходимо у світлі, як сам Він у світлі, і маємо спільність, тобто общення один з одним, кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха.
Це не означає, що ми знаємо, що то гріх, і ми його шукаємо, в ньому живемо. А буває, що ми согрішаємо, десь навіть не хотіли, десь щось сказали, десь, можливо, глянули. Бо сьогодні ворог розставив сіті по світі, кого чим можна, аби впіймати. От Асаф побачив, як живуть люди. Він побачив, чим вони займаються, на роботу не ходять, обжиріли і тому подібне. Але і він, знаєте, вже починає чуть-чуть і від Бога відступати. Так само і ми, коли будемо дивитися не на Ісуса Христа, а будемо дивитися, як живуть люди в цьому світі. Ну, є написано, Слово Господнє говорить, що не любіть міра, ані того, що в мірі. Бо все, що в мірі, це пожадливість очам, пиха життєва, гордість житейська, і це не від Отця. Чуєте, це не від Бога, не від Отця, це від ворога людських душ, який, знає, різними способами підходить, як колись до перших людей підійшов і до Єви і сказав, так підступом підійшов. Але жінка, ми бачимо, послухала, ніби відкинула Боже повеління, а послухалася диявола. О, я буду як Богом. А він тільки обіцяє, диявол. Він Ісусу Христу обіцяв, каже, подивися на всі царства. Я тобі все дам, тільки мені поклонися. Сьогодні він багатьом людям обіцяє, подивися, як прекрасно все. Давай мені поклонися, і я тобі це все віддам. Но він нічого не дає. Він тільки обіцяє. Він обманщик. Є написано, він обманщик. І тому, як нам сьогодні потрібно дивитися на того, хто являється істиною, а це Ісус Христос. Я дорога, правда, істина і життя. І до Отця ніхто не приходить, як тільки через... От хочемо бути там, де Ісус зараз, нам потрібно стояти на цій дорозі, якою являється Ісус Христос. І є, знаєте, таке я прочитав тут застереження, що немає створіння, яке б сховалось перед Ним, тобто перед Словом Божим. Коли Ісус Христос був на цій землі, Він говорив такі слова, що по правді кажу вам, коли б же хто слухав слів моїх та не вірував, бо було багато людей, які слухали, а не вірили. Я того не суджу, бо я не прийшов світ судити. Ми знаємо, що Ісус Христос прийшов спасати людей. І ті всі, які вірили, приймали Його, вони отримали спасіння. Оцей Закхей, який хотів бачити Ісуса, хто Він? І він доклав максимум зусиль. Це не був чоловік, який не міг придумати, як це зробити. Навіть Слово Господнє нам говорить, і по всій планеті Земля, де проповідується Євангелія, воно про цей приклад проповідує. Він заліз на дерево, бо він низький на ріст був. Він заховався, можливо, між листя, і я думаю, що дуже багато людей, вони там його не бачили. Коли Ісус Христос проходив, дерева в листях, він маленький, заліз, заховався, але він хотів бачити Ісуса. Ісус його бачив. Амінь. Іде процесія, багато людей. Ісус іде, як завжди в окруженні, і зупиняється біля дерева. Люди думають, що ж він зупинився? А він зупинився, бо він знав, що там людина, яка бажала бачити його. Брат і сестра, коли я і ти, ми бажаємо бачити Ісуса, де би ми не були. Нас може ніхто більше ніхто не бачити із людей, але тебе бачить Ісус. Що ти бажаєш бачити Ісуса, хто Він? А Слово Господнє говорить пізнання. Коли ми пізнаємо святого Бога, ми стаємо розумними. Бо написано, початок мудрості – це страх перед Богом, а пізнання святого – це є розум. Я думаю, кожен із нас, ми хочемо бути розумними. І Слово Господнє говорить, що не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, добро або добра, приємна і досконала. І тому нам потрібно кожен раз все більше і більше пізнавати нашого Господа, і ми будемо ставати розумнішими. І розумні люди, вони прирівнює Ісус Христос притчі про 5 розумних і 5 нерозумних дівчат, притча, які вийшли зустрічати жениха. І порівняння на сьогоднішній день люди, які називають себе віруючими, вони всі кажуть, ми чекаємо жениха. Ну, чекати то можна, але в готовності треба чекати жениха. І коли цей крик залунав, то ми знаємо, поділення появилося. Були готові і були не готові. І тому для того, щоб нам бути готовими, нам потрібно, щоб ми не розбилися в вірі. Що би довкола нас не діялося, як би люди не жили, чим би вони не займалися, що би вони не їли. Але нам потрібно дивитися на Ісуса. І будемо там, де знаходиться Він. І на сторінках Святої Євангелії ми знаходимо і за днів апостолів, і за днів Ісуса Христа. Коли Він навчав, давайте візьмемо від Ісуса Христа, коли Він навчав, і багато учнів залишило Його. Відійшли. І написано, більше з Ним не ходили. Ісус Христос звернувся до 12 і запитує, може, ви хочете мене залишити? А Петро говорить, до кого ми підемо? В тебе глаголи жизні вічні. Брат і сестра, сьогодні хотілося б, щоб кожен із нас, ми були в числі тих вибраних людей, про яких сказав Ісус Христос. Хіба не 12 вибрав я вас? Ті пішли.
А я вибрав вас, і ви осталися. Є написано: много покликаних, а мало ізбраних. А чому мало ізбраних? Тому що не багато людей, вони хочуть йти цією вузькою дорогою, якої кінець вічне життя. Ісус Христос говорив про цих дві дороги. Це дуже легко людям розібратися. Є дві дороги, і людям зрозуміло, ми тут бачимо так само, є широкий фривей, де дуже багато машин їде. А є деколи вузенька стежка, вузенька така дорога, де от на цьому березі, коли я був там, дороги між деревами, знаєте, і так їдеш, вузенька, машини дві ледве розминаються, повороти, багато в кювети злітають. Але цю дорогу Ісус Христос сказав, навіть мало таких, що знаходять цю вузеньку дорогу. Но кінець її вічне життя. Слава нашому Господу, брат і сестра, Боже Слово живе і діюче, і воно сьогодні говорить до того, кожному із нас, зміцняє віру нашу, щоб ми часом, якщо сьогодні стоїмо на вузькій дорозі, щоб ми часом не зійшли на цю широку дорогу, бо багато людей йде, маса людей йдуть, і куди вони їдуть? Погибель. Бо кінець широкої дороги загибель. Брати, да, Слово Господнє нам говорить, і воно живе, я би хотів, щоб воно сьогодні так глибоко в наше серце осталося, що від Івана Хрестителя і досі, до сьогодні, Царство Боже береться силою. І ті, хто докладають зусилля, вони його восхищають. Так Слово Господнє говорить, брат і сестра. Царство Боже береться силою. І ми з вами докладаємо зусилля, щоб нам, дивлячись на Ісуса Христа, да, Слово Господнє говорить, впадуть біля тебе тисячі, і з другої сторони 10 тисяч. А до тебе не дійде. А чому? А тому, що ти дивишся на Ісуса. І ти стоїш. Ти йдеш, да, можливо, і ти деколи падаєш, но тебе піднімає Господь. А чому? Бо ти до Нього йдеш. Ти не йдеш до людей, а як мені зробити, а як мені, можливо, підтримайте мене, щоб, знаєте, якось обхитрити, щоб якось... Ні. Перед Ним все наге і відкрите. Ми чули, так? Все обнажено перед Словом Божим. І ми нікуди не сховаємося. І воно судить наші думки і помишлення серця. Судить. Тільки Слово Боже, йому дане таке право. Нам не дане право судити. А Слово Господнє судить наші думки, якщо вони неправильні, воно дає вихід. Кайся, згадай, звідки ти впав, покайся і начни чинити перші діла. Господь дає вихід завсіди, в нього немає тупіків. І тому, слава нашому Господу, знаєте, ми співали цей псалом, я ще раз повертаюся до нього, славте Бога.
І знаєте, чим ми сьогодні прославляємо Господа, Бога Отця нашого? Ісус Христос залишив такі слова в науці своїм учням, що Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете моїми учнями. От ми сьогодні учні Ісуса Христа, ми навчаємося від науки Ісуса, і прославляється Отець Небесний. Будемо продовжувати це робити, брат і сестра. Ніякі учення, ніякі книги, нехай будуть, які б вони не були духовні, які б вони не були в золотих обкладинках, ми маємо вірніше пророче слово. І ми добре робимо, і прославляється Отець Небесний, коли ми являємося учнями Ісуса Христа. І Христос, коли був на цій землі, і послання до фарисеїв, 23 розділ Євангелії Матвія записано, Він сказав: «Один у вас учитель». Чуєте? І то такий учитель, який з неба зійшов. І коли люди йому давали різні запитання, коли не хотіли, шукали причини, щоб не вірити, рід лукавий шукає ознаки, а Христос каже, ознаки йому не дадуть. Лукавим людям ніякої ознаки не буде. Тому що вони не для того, щоб побачити ознаку і спастися, а для того, щоб просто щось показати. Ми хочемо, покажи нам ознаку. Або навіть вже останній момент, коли Христос висів на хресті. Зійди з хреста, ми повіримо в тебе, коли ти Син Божий. Це лукавство було. Ніколи вони би не повірили, бо вони так не хотіли вірити, а Христос зійшов би, ну і що? І без спасіння всіх людей втрачене було. А ці люди, вони просто, диявол через них. Зійди з хреста, ми повіримо. Це все фальш на сьогоднішній день. Дуже легенько. Віруй в Господа Ісуса Христа, буде спасений і ти, і весь твій дім. І ми будемо вірити доти, доки будемо дивитися на Ісуса Христа. Якщо ми тільки подивимося на щось інше, ми від Ісуса будемо віддалятися. Ми знаходимо, я зараз хочу ще чуть-чуть на науку апостольську повернутися. Коли апостол Павло, він в посланнях записував такі слова, трудився з братом Димас, такий Димас є, Дімас в Слові Господньому, і каже: «Дімас меня оставил, этот век возлюбивший». Тобто те, що в цьому мірі, в тому світі. Він оставив служіння, з яким він з Павлом трудився, і він пішов в цей мір. А також до Филип'ян, філіппійцям, апостол Павло в посланні до віруючих людей говорить, що я говорю про декого тепер навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. А знаєте, чому? Там є нижче написано, що їхній кінець загибель. Чому? Бо слава в їхньому соромі, і вони думають тільки про земне.
Вони думають тільки, як би жити на цій землі. І то, знаєте, ще й навіть різне придумають, але Слово Господнє говорить, той же самий апостол Павло, по натхненню Духа Святого написано, коли ми надіємося на Христа тільки в теперішньому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Чому Ісус Христос, бувши на цій землі, Він всі притчі порівнював із Царством Небесним, із Царством Божим? Навіть коли Він говорив Нагірню проповідь, то Він сказав, щоб люди складали скарби на небі. Не на землі обогащалися, а складали скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нистить. Брат і сестра, навіть брат сьогодні нагадував, і я читав, мабуть, сьогодні, про те, що коли ви зробили одному із найменших моїх якесь хороше діло, це мені ви зробили. Ісус Христос так сказав. І тому, як нам на сьогоднішній день потрібно бачити наших Божих дітей, наших братів і сестер. Якщо вони в чомусь нуждаються, ми повинні, знаєте, їм допомогти, їх піддержати, їх благословити, їх підтримати. І ми це робимо, якщо ми робимо це все з любов'ю, воно все там в Бога пишеться, воно все буде пам'ятне. Ми пристанемо одного разу перед нашим Спасителем Ісусом Христом. Ми сьогодні можемо на різних похоронах бачити, бути, чути про них, де люди хвалять людину на цій землі. Але Господь для таких каже, що вони вже одержали свою нагороду. Брат і сестра, коли всі люди про вас говорять добре, горе вам. Коли всі люди про вас говорять добре. Переважно на похоронах так же про людину говорять, так же, що там вже навіть Ісуса не згадують, а тільки на людину хвалять. Але Господь каже, що будь у малому вірний, над великим поставлю тебе. Да, можливо, люди думають, що це на цій землі їм буде, над великим їх поставить Господь. Ні. Господь там буде давати нагороди всім, хто тут від щирого істинного серця служить Господу. Ми будемо зараз мати молитву, і я хочу ще прочитати таке слово в продовження, тому що тут просто поділено на стихи, але слово Господнє, воно писалося в одному посланні, і я хочу продовжити, якщо ми ще не закрили Біблії своїх, і ми будемо зараз виконувати це слово Господнє. Будемо мати молитву ще одну. Читаю 4:14.
Далі продовжую читати. Отож, мавши, имея великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Сьогодні було підмічено, де апостол Павло каже: «Я знаю, в кого я увірував». Брат і сестра, до мене і до тебе сьогодні Слово Господнє говорить, що ми маємо великого первосвященника, який небо пройшов, Ісуса, Сина Божого. Держімось ісповідання нашого. Усі ми свого часу давали Господу обіцянку, що ми повірили в Нього. І ми обіцяли, будемо служити Йому до кінця життя нашого в чистій та добрій совісті. Допоможи нам, Господи, і Він допоможе. Коли ми будемо послушними овечками, будемо йти за Ним, Він нам допоможе, Він проведе, все пройде. Сьогодні на цій землі все пройде. Хтось їсть дорожчу їжу, хтось дешевшу. Але воно все пройде. Ну там буде вечеря з Господом, зі всіма святими. І так хочеться, я хочу сильно, я думаю, ви хочете, щоб бути там зі всіма святими, зі всіма спасенними. І тому нам на цій землі, можливо, приходиться багато терпіти, багато страждати, різні спокуси переживати. Но Ісус це все пройшов. І Слово Господнє говорить, що Він був той, який небо пройшов. Но Він був той, який і землю пройшов. І я зараз хочу прочитати далі, 15-й віршик. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Ми чули сьогодні, брат говорив, що він ні одного гріха не вчинив. Ми знаходимо на сторінках Біблії про різних первосвященників. І за днів мами Самуїла, великого пророка, був первосвященник Ілій. Коли мама Самуїла Анна молилася, вона тільки губами своїми ворушила. А він її не зрозумів, це був первосвященник свого часу. Но ми маємо не такого первосвященника, який не може поспівчувати нашим слабостям. І тому Слово Господнє говорить, що нам потрібно робити. Зараз я буду читати це Слово Господнє, і ми будемо це робити. І це був первосвященник святий, без гріха. І тут Слово Господнє говорить далі. Слухаємо дуже уважно. І будемо зараз це робити. І будемо з вірою це робити. Написано 16 вірш. 4:16. Отож, приступай. Отож, це просто зараз, в цей момент. Приступаймо з відвагою, з дерзновенням, російське слово, до престолу благодаті, щоби прийняти милість та для своєчасної, своєвременної допомоги знайти благодать. Брат і сестра, Слово Господнє живе, воно сьогодні говорить до твого і моєго серця. Ми маємо можливість сьогодні приступити до престолу Божої благодаті, щоби знайти милість і допомогу по Божій благодаті. Тому що якщо ми почнемо по своїй праведності просити, то ми можемо не отримати. Но з Божої сторони є велика Божа благодать, яка дається незаслужено. І навіть тоді, коли ми помиляємося, навіть тоді, коли ми деколи які думки неправильні приходять в життя наше, є престол Божої благодаті. І коли ми в смиренні приходимо до цієї Божої благодаті, наближаємося, то Господь являє милість і по великій благодаті своїй Він дає нам відповіді наші, і тому ми перед Богом живим, перед Словом Його живим, ми будемо зараз преклонятися. Ми будемо просто наближатися до Бога, як є написано, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Це всім зрозуміло, так? І смиренним Бог дає благодать. Да, будемо смирятися, а Він буде благодаті зливати. Преклоняючи наші коліна, ми будемо підходити до престолу Божої благодаті. Амінь. Алілуя. Алілуя.